Я понимаю, то що много відео що знімаю за один день, но я хочу вже закінчити наконец-то цей левел, тому що я вже задолбався його робити. То ми зараз на этот раз доробимо. І прям сам быстро доробимо. Потому що я не хочу вже, я устав уже від цього всього. Так, окей. Кстати, скажете, вам таки подобається етап, де я знімаю і создаю левел? В коментарях напишете, то що я не знаю, можливо, комусь не подобається, і то я менше буду знімати. Но пока мы Geometry Dash. О, нормальненько так. Не, ну, создавание левела, я скажу, прикольно було. Я считаю, що много механізмів. Кстати, ви не за, ну, десь вівторок, ні, не вівторок, точно не вівторок, десь в середу или в понеділок побачите один левел, який не создавали, ну, не на камеру будемо создавати, а який я вже создав. Ну, там доробити мені і все. То завтра, можливо, побачите, или в середу. А можливо, ще по виходним ви тільки будете бачити відео. Так. Треба вже уменьшати скорость. Почекайте. Тириться в пустині. Ре-та-та-та-та. Два. Так, зараз перевіримо. Угу. Так. <clears throat> Ми создаємо знову ж улюблені ваші левели. Я обіцяю, то що ви не будете спокійно проходити, десь ви на кінці ну, проіграєте.
Тільки ми тут зараз зробимо один нюанс. Один. О, бур, бур, потом пім. О. Треба ще на нього поставити два, щоб його було не видно. Ось тут, тут. Ё-моё. Матин. О. Чекай, зараз відео виключу. Все. Зараз. Все. Блин, уже 5 минут, а я уже. А це должна быть финальная серия. Ладно, облегшимо. Так, зараз. Не пон. Стоп, а почекайте, виходить. Йоп.
Ой. Ну, вприкінці зробимо легшим, щоб було легко проходити. Щоб розслабитися.
Geometry Dash.
Так. Ладно, пофіг на текстури. Пофіг. Все одно ж ніхто ж не замітить, то, що кривориво текстури накладені. Все одно скажемо, що так вже так нужно було виглядати.
Geometry Dash.
Ну все. Ну все, ми создали левел.
Geometry Dash.
Ну мені ну, я буду розтягувати, щоб. Ну, спеціально розтягну трошки відео. Так. Так. Блін, на відео йде. Ай-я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 й. Ай-яй-яй-яй-яй. А, треба все успіти, при тому всьому за малейшие сроки. Опять. Да, не.
Так, почекайте, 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 почекайте. Ага. Такі плюс-мінус. Мінус 20.
Geometry Dash.
Все. На цьому ми все заканчуємо.
Geometry Dash.
Ну, на цьому я хочу всім сказати пока. Ми закінчили наконец-то ли перший акт. Ну, перший левел. Хоть какой там віки. І це перший. А, кстати, быстренько покажу. Це з охотником сам тут я зніму це відео. Я там їх ще не доробив. Так, ладно, всім.